Привіт, друзі мої! Так, у нас сьогодні від сьогоднішнього дня почався блокхаус чи блекаут. Так що сьогодні поїдемо на город, будемо вибирати гарбузи. Проведу вам екскурсію на ділянки нашій, на якій гарбузи садяться чи сіються уже п'ять років підряд. Також розповім вам по ходу відео про найкращі сорти гарбузів. Ну і в кінці відео зробимо висновки. Ось такі врожаї. П'ять років підряд на одному ж тому самому місці. Трошки підзаросло, бо гарбуз уже поплівся, а тоді пішли дощі і бур'ян таки встиг вирости. Ну нічого, чорт з ним, покосим. Ну а це моє робоче місце.
Шкіряні рукавиці. Ось такий ніж простенький зробив буквально за півгодинки на швидку руку. Ну, я все як зазвичай я роблю. Е- руків'я із зуба мамонта молочного. Е- сталь на клинкові С тисяча дев'яносто сто. Ось так він заполірований. Полірую я його вже, напевно, років зо п'ять, як мінімум. Досі не можу заполірувати його. Ну, ось такий вигляд. Сталь дуже-дуже тверда, так що полірувати його досить важко. Але тим не менш, ріже він гарно. За рахунок нетовстого полотна якраз ідеально. Лист Д С П чи Д В П. Писав мені один клієнт в коментарях, що від електролобзика у господарстві толку немає взагалі ніякого. Ось тобі простий приклад. У господарстві випиляв круг, бо із квадратною дошкою мені було б набагато важче вибирати гарбузці. А от для вибирання гарбузів найкраще підходить саме кругла дошка. Ось тобі електролобзик, який не потрібен у господарстві. Так що май на увазі. Такі гарбузці це нацменом, а ось я вибираю собі на посівний матеріал. Гарбузи треба вибирати швиденько, так як ми їх посіяли після Пасхи, досить-досить рано. І вони вже перезрівші і дуже сильно почали гнити. Тож треба прискорюватись, тим більше у нас ввели блекаут. Частенько ми сидимо без світла. Тож в мене з'явилося набагато тепер більше часу не сидіти в майстерні, а саме займатися гарбузами і таки їх добити, ці гарбузи. Вибираю я гарбузці на городі, не вожу я їх додому. Це даремна трата часу, так набагато легше. Привіз з собою відра, навибирав у відра та й додому.
Також є в мене така дощечка, тут закручений саморіз. Насадив половинку, щоб вона не човгала. І все, і прямо в миску все згрібаю. Для мене, я вам скажу, що багато в інтернеті хваляться гарбузоводи своїми врожаями і величиною гарбузів. Але я вам скажу, що для мене не важливо, які ті гарбузи. Тому що, наприклад, та сама українка багатоплідна. У неї є дуже багато сортів і різновидів. Якщо подивитися по інтернеті, ось дістану цей гарбуз. Справжня українка багатоплідна дуже схожа до ось такого гарбуза, полосатого, жовтий з зеленим. Ну, все остальне, я думаю, то сорти або різновиди українки. Бо, наприклад, турка чи полька, то там візуально і гарбуз зовсім інший, і насіння також відрізняється від українки. Але для мене це взагалі не важливо. Для себе я залишаю і вивів такі гарбузи, те, щоб він гарно вибирався. Так як ми садили перші роки, були в нас якісь сорти непевні цієї українки, що прямо не можна вибрати те насіння. Воно м'якоть ватяна, рветься з усім. Ту насінину від м'якоті неможливо відірвати. Попомучились ми з тими гарбузами. А ось із роками вивелись такі сорти у мене і залишились, які вибираються, з яких вибирається насіння дуже і дуже легко. Я думаю, для починаючих гарбузоводів, які не розраховують на молотіння цих гарбузів комбайном, а тільки на власні сили, тобто вибирати його вручну, то цей фактор найважливіший. Легке вибирання насіння із гарбуза.
Я навіть на своє насіння не переводжу ні часу, ні сил на його вимивання, тому що воно по суті чисте, воно просушується і з ним все гаразд. Як бачите, тут м'якоті майже немає. Якщо десь якась попадеться, вона відкинулась, та і все. За посівний матеріал, що хочу вам сказати. Гарбуз — це така зараза. Я в минулі роки возив додому гарбузи і попадались деякі гнилі. Тож я їх викидав на гній, потім через рік і навіть через два роки насіння в гноєві не пропадало. Вивозиш цей гній на огород, а потім гарбузи ростуть то по картоплі, то по кукурудзі. І насіння воно дуже виносливе. Єдине, що я знаю точно, це вже провірено. Один рік ми посіяли батькове насіння. Батько таке гарне насіння вибрав. І з того насіння гарбузи майже не зійшли. І вся проблема виявилась в тому, що це насіння сушилося на котлі. І виходить так, що насіння гарбуза не можна сушити при температурі вище сімдесяти градусів. Якщо е, його сушити при температурі вище, ніж сімдесят градусів, воно робиться безплідним, чи як правильніше сказати. Тобто воно вже не зійде. Це вже провірено. Тож я своє насіння на посівний матеріал сушу в електросушки. Щоб воно в мене, я його не човгаю туди-сюди. Зразу висипаю на решета і сушу на електросушки при температурі сорок п'ять п'ятдесят градусів. І вже ось який рік, схожість сто відсотків.
Так що, друзі, гарбуз — це досить проста культура. Я не думаю, що варто купувати по двісті-двісті п'ятдесят гривень посівний матеріал де-інде. Тому що його можна розвести і самому. А якщо ви хочете одразу засіяти велику площу, то, як на мене, не варто цього робити. Треба робити це поступово. Тому що ми перший рік посіяли українку, в якій така ватяна м'якоть. Вона дуже-дуже погано вибирався цей гарбуз. І я засадив оцю всю площу, і я її не встиг до морозів вибрати. І, ну, не десь відсотків сорок зазимувало. Тобто вони пропали, ці гарбузи. Що ж, друзі, я вже прибув додому. Уже третя година дня.
Отже, на вибирання одного відра гарбузів вручну у мене забирає десь від сорока хвилин до години. Це все залежить від розміру гарбуза і кількості насіння в ньому. Що хочу сказати на сам кінець відео. На мою думку, як на мене, сорт гарбуза ніяк абсолютно не впливає на вашу врожайність або розміри цих самих гарбузів. Наприклад, кормові гарбузи, є такі сорта, які виростають вони як поросята. Це окремий сорт гарбуза. А от, наприклад, українка багатоплідна, в їхніх різновидах і сортах різниці не бачу. Єдина для мене важлива різниця у сортах українки і найважлив... найкращий сорт для мене — це ті гарбузи, з яких гарно вибирається насіння, де не виривається та вся м'якоть і не, ви... не відриваєш від м'якоті по одній насінини. Це для мене найкращий сорт гарбуза. Тому що швидкість вибирання на погано вибираємих гарбузах дуже і дуже впливає на продуктивність вибирання гарбузів. Це перший фактор. По-друге, друзі, хочу сказати вам, не, рів... не варто зважати на врожайність, наприклад, мою або ще на чиюсь. Тому що я думаю, що гарбузи, сорт гарбузів на врожайність не впливає абсолютно ніяк. Єдині два фактори, від яких залежить врожайність гарбуза, наскільки я помітив, це земля, на якій вони сіються, і погодні умови. Це єдині два фактори, від яких залежить врожайність гарбуза. Що хочу запримітити, наприклад, якщо ви збираєтесь посіяти гарбуз, не варто сіяти його на невиробленій землі. Це вже провірено. В двох місцях я на, перероб... на переораній цілині посіяні гарбузи, вони там дуже і дуже погано родять. Найкраща врожайність гарбузів — це на виробленій, вже на добре виробленій, на м'якій землі. Тоді гарбуз вродить якнайкраще. Мої гарбузи ні удобрялись, ні підживлювались нічим. Весною посіяні, земля навесні виорана, Гарбузці посіяні. Міжряддя між гарбузами було близько двох метрів. Можливо, це забагато. Але ми сіяли на метр сорок, то це дуже загусто. Гарбуз один одного перекриває. Е, в рядах гарбузці посіяні хаотично, так як посіяні вони ручною сівалкою, їх ніхто не пробивав, не проривав. Звісно, якщо дуже густувато, то пробивали. Але в основному вони могли бути і через метр, через тридцять сантиметрів. Я думаю, це на, як ви бачите, це на врожайність ніяк не впливає. Ну, в принципі, друзі, на цьому і все. Можливо, щось і забув. Якщо у вас будуть якісь зауваження або запитання, пишіть коментарі, всім відповім. На сьогодні ж, друзі, я з вами прощаюся. Батькові повіддавав свої решета, бо надумав я собі збудувати сушку-дровник, щоб була і сушка, і коли я не буду сушити, був дровник. Якраз немає ні грошей, ні матеріалу, ні бажання. Тож, я думаю, якраз самий час щось збудувати. Добре, друзі, на сьогодні я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.